Христос воскрес! Сьогодні шоста неділя Великодня. І чому світ не може побачити Бога? Про це поговоримо у нашій ДДМ неділі. Сьогодні в Слові Божому, в Євангелії, Ісус говорить, що дасть Духа істини, Духа Утішителя, якого світ не знає, не приймає, не помічає. Чому так стається? Можливо, саме тому ми не можемо Бога побачити в своєму житті, бо нам треба перевести свій фокус уваги на щось інше. Бо ми звикли Бога помічати у тому, що Він дає або чого не дає. А якщо переведемо свій фокус уваги на те, що відбувається, коли ми даруємо, то можемо побачити, що Бог є в нас. І про це говорить Ісус, що ви знаєте мене, я перебуваю у вас. Світ не помічає, світ мене не знає, але ви знаєте. Бо Бог – це той, хто обдаровує. І тому дарував своє життя на хресті, тому показує свою любов у різному прояві, бо Він такий, Він є любов'ю. І ми можемо відчути, помітити Його в своєму житті, коли живемо егоїзмом Божим. Не такий, як наш егоїзм, що ми лише дивимося, що маємо, що нам інші дають, що нам інші роблять. А егоїзм Божий полягає в іншому, що я найбільше отримую, коли дарую. І коли так підійдемо до справи, так почнемо дивитися, можемо помічати Бога в своєму житті. Бо, наприклад, коли я послужив іншому, зробив щось добре, з любов'ю підійшов до якоїсь справи, взамін не отримав нічого, але побачив іншу людину надзвичайно щасливою, захопленою тим, що я зробив, це найбільший вираз вдячності, і найбільш тоді я відчуваю задоволення і втіху. І такий є Бог, Він дарує себе і вчить цього нас, щоб ми помітили Його не в тому, що маємо, не в тому, що переживаємо, а в тому, як даруємось. Коли безінтересовно живемо любов'ю, то тоді стаємо найбільш до Нього подібні, тоді Його найбільш можемо відчути в своєму житті. І друге – це зберігати Боже Слово, це вираз любові до Нього, як щось цінне, як скарб. Ми звикли сприймати заповідь як якийсь обов'язок, те, що нам зверху накинули. Але якщо подивимось на це, що заповідь є даром, скарбом для нас, який важливо зберегти, то, можливо, не буде вона такою складною для нас, а будемо боротися за неї, щоб не втратити, як щось дуже-дуже дорогоцінне, як вираз того, що я полюбив Ісуса, я полюбив Бога, і тому Його Слово для мене цінне, Його заповідь для мене важлива.
І помічати Його, коли я можу стати даром для інших, послужити іншим. Нехай на це вас благословить сьогодні Господь. Гарної всім неділі і до зустрічі з Богом!